По-перше, скажіть, будь ласка, що вам взагалі відомо про літературний Чернігів?
Літературний Чернігів.
Кого ви знаєте, можете виділити? Можливо, із молоді когось.
Це зараз мені з братом треба радитися, зараз він підійде, тому що це мені важко зразу голову.
Ага, ну
Зараз треба між собою покидатися балами, щось скажемо.
тоді в такому випадку ваш стиль, музику, яку ви граєте, можна охарактеризувати як кобзареп.
Ну, це ми називаємо це стиль кобза реп, так.
Це ви сказали так, кобзареп. А то як взагалі, яке ваше ставлення до взагалі реп-музики і, власне, українського репу, і кого можете ви виділити, і кого ви знаєте взагалі?
Щодо українського репу, чесно сказати, ми не дуже великі музикознавці можемо переплутати реп з хіп-хопом, але ну, це підвид, я розумію.
Це один.
Ми аматори слова, і музика для нас це, ну, як додатковий вимір. І, в принципі, ідеологія репу, вона приблизно така. Тобто там музика є додатковим виміром до слова. Тобто це словесно орієнтоване музичне мистецтво. Тому ми дуже позитивно ставимося до репу як такого. Єдине, що, ну, ми реп це називаємо все-таки трошки жартома, тому що реп це, ну, іншої культури явище. Але це читання, напівречитативне, напівмелодійне читання, воно дійсно схоже на реп. І тому до репу ми ставимось позитивно, і, звичайно, танки на Майдані Конго — це the best, те, що називається їхньою ворожою мовою. От. І ми навіть в вересні виступали на одній сцені з танками, ми у них на розігріві, так що не все так погано.
Добре, і ще одне запитання. У вас ніч еротичної поезії, так називається?
Так, ніч еротичної поезії, дякую.
А як взагалі ви ставитесь до оцієї от творчості, як, наприклад, та от Ірина Карпа, де занадто відверті такі, наприклад, описуються еротичні сцени, коли еротика межується з порнографією, наприклад. Як ви взагалі ставитесь до такого плану творчості?
Ну, ви знаєте, як читачі, ми не є аматорами хард-варіантів. Може, тому що ми не бачили гармонійних зроблених хард-варіантів. В принципі, кожному своє, і хто любить погарячіше, той може його отримати. Взагалі, своїх колег-письменників критикувати ми не готові, тому що кожен має свого читача, кожен має свої погляди, свій творчий метод і має свою цінність абсолютно.
Ми намагаємося, хоча на ночах еротичної поезії під час вечорів і такий стриптиз виконувався глядачами, і всяке бувало. От. Тобто вони заводяться всерйоз, а у кожного про мистецтво свої уяви. От. Тому давайте так, кожному своє, сродно.
Ну, просто у записках українського сумасшедшого пані Ліна Костенко, вона так жорстко проїхалась, там є декілька моментів стосовно цієї відвертості у творчості.
Ми не прибічники зводити рахунки в творах художніх. От. Звичайно, цікаво читати, як Костенко пише про Забужко, а Забужко про Костенка. Це схоже на базарну таку перепалку, але самим цим займатися може просто ми чоловіки, а чоловіки не схильні взагалі до публічних скандалів. А чоловіки схильні більш до рукоприкладства. Ну, для нас рукоприкладство — це номер один, а далі все решта ерунда.
Ну і наостанок розкажіть, будь ласка, про свій реглан, де такий можна придбати і яким чином.
Це реглан праву замову. Ідея наша, малюнок і рука журавля, а виробництво наш формат. Придбати його можна на сайті нашого формату. Це наша життєва літературна позиція в графічній формі. Ми дійсно порвемо.
Добре, дякую вам.